Коротше кажучи, мене це бісить. Бісить, коли ти вчив всю ніч і весь день, а тебе на наступний день в школі не спитали.
Та блін!
Бісить, коли ти нічого не вчив, але тебе на наступний день в школі спитали.
А чого я зразу?
Бісить, коли ти отримав 7, а твій друг списав твою роботу, і він отримав 11.
Ну що, Ромо, у мене 11. 11? Дякую. Бісить.
Бісить, коли вранці дзвонить будильник, ти вимикаєш його, і через 5 хвилин він знову дзвонить.
О, та замовчи ти вже!
Бісить, коли люди запізнюються, а ти стоїш і чекаєш їх. Бісить, коли ти шукаєш свою чашку, а вона, виявляється, брудна стоїть у тебе в кімнаті.
Бісить.
Бісить, коли потрібно робити уроки. Бісить, коли у тебе багато часу, але ти не знаєш, чим себе зайняти.
Бісить.
Бісить, коли ти чекаєш повідомлення від однієї людини, а пише інша.
Та пішов ти!
Бісить, коли ти хворієш, але все одно треба робити уроки. Бісить, коли ти хворієш в канікули.
Мамо. Як так можна було в канікули? В канікули. Бісить.
Бісить, коли ти сидиш в туалеті, але потім помічаєш, що немає туалетного паперу.
Рома! Папір неси! Бісить.
Бісить, коли ти хочеш попити чаю, але через кілька хвилин вимикають електрику.
Де електрика? Як я чай буду пити?
Бісить, коли ти лягаєш спати раніше, щоб виспатися, але не можеш заснути. Бісить, коли ти хочеш почистити зуби, але пасту не видавити. Її то нема.
Чому знову ніхто нову зубну пасту не купив?
Бісить, коли ти спиш і раптом уві сні здригаєш. Бісить, коли ти дуже втомився, попройшов багато кілометрів, приперся додому, натискаєш на кнопку ліфта, а він не працює, і йдеш пішки до свого поверха. Бісить, коли ти мрієш полетіти на Балі, а їдеш на дачу.
Так, я мрію на Балі полетіти. Рома, збирайся, на дачу зараз поїдемо. Що? Та біситься дача вже!
Бісить, коли ти хочеш солодкого, але потім згадуєш, що ти на дієті. Бісить, коли ти щойно ліг спати, і тут тобі захотілося в туалет.
Чому я зараз захотів? Чому раніше не захотів? Бісить.
Бісить, коли друг в тебе просить попити води з твоєї пляшки, пускає туди слини, а відмовити якось недружньо.
Бісить, коли нема грошей.
Бісить, коли ти дивишся телефон лежачи, і він падає на тебе. Бісить, коли ти довго сидиш, намагаєшся встати, але ноги тебе не слухаються. Бісить, коли ти хочеш вийти на уроці в туалет, але тобі не дозволяють.
Вибачте, а можна вийти?
Ні, не можна.
Ну я тоді прям тут, добре.
Бісить, коли ти спиш на руці, а потім прокидаєшся від того, що ти її не відчуваєш.
Бісить.
Бісить, коли ти дуже сильно хочеш в туалет, прибіг додому, а він зайнятий.
Ну блін, ну хто там?
Зайнято. Бісить, коли родичі дарують тобі гроші, а мама їх собі забирає.
Так, Рома, давай мені сюди гроші.
Але це ж мої гроші.
Я сама вирішу, куди їх потрібно потратити. Бісить!
Бісить, коли хочеш чхнути, але не чхається.
Будь здоровий! Бісить!
Бісить, коли ти любиш дивитися страшні фільми, але тобі страшно. Бісить, коли твої сусіди постійно дрелять.
Та скільки вже можна дрелити?
Бісить, коли в тебе вдома цищать комарі.
Де ти? Виходь! Я не боюся. Бісить, що все бісить!
Коротше кажучи, підірвання школи. Наступило літо, але мені було не до цього, адже зовсім нещодавно я дізнався, що мені поставили за рік навчання в школі двійку. Я почав нервувати. Я зрозумів, що це категорично не можна говорити мамі, бо інакше мені добре від неї влетить. Я подивився, чим займається мама. Вона пила чай зі солодощами. І тут до мене подзвонив Діма.
Алло, Рома, привіт. Слухай, ти вже бачив, що в електронному щоденнику виставили семестрові оцінки? І річні теж. Так, знаю. У мене двійка. Що? Це правда? Так. За що? Пам'ятаєш, минулого місяця я 2 тижні не був у школі. Так. Ти ж тоді хворів. Ні, вчитель тоді дізнався, що я прогуляв школу, так як у мене не було справки. Треба було купити. Треба було. Що ж робити? Приходь до мене.
Через півгодини Діма прийшов до моєї квартири.
Добрий день.
Добрий. Ми з Дімою пішли до дивану, сіли на нього і почали думати, як вирішувати цю проблему.
Слухай, я взагалі в шоці. Він мені ні про які записки, ні про які довідки не говорив. І тут раптом мені поставив двійку, а що найцікавіше, то він мене про це навіть і не попередив.
Ну, взагалі-то це достатньо серйозна проблема, тут потрібно шукати якийсь вихід.
Блін, розумієш, рано чи пізно мама дізнається про це. Треба щось кардинальне придумати.
Тут до нас іде мама.
Ну що, Дімо, вітаю вас з Ромою і закінченням навчального року. А взагалі, як ви його закінчили?
Я не знаю, оцінки ще не виставили.
А чого це вони до цих пір їх не виставили? Дивно, я хотіла подивитися. Ну добре, потім.
Пронесло. Блін, але це ненадовго. Та ну не переживай, дзвони Сергію, він напевно точно щось придумає. Я подзвонив Сергію і розповів йому про двійку, а також запитав, чи є у нього якийсь план. Ромо, заради тебе я готовий на все. Я дуже добре знаю твою маму. Сергій сказав, що його знайомий колись захищав Донбас від бойовиків. Я не зрозумів, до чого тут війна і школа. Ось на що він мені відповів.
А в школі як на війні.
Всі методи добрі, і можна будь-який Сергій кинув трубку.
Чого? Ти взагалі щось зрозумів? Ні.
Сергій почав робити план, малював схеми і дзвонив своєму знайомому.
І говорив з ним про цей план.
Ми з Дімою чекали на результат. Через кілька хвилин я вже не витримав і вирішив подзвонити Сергію. Він сказав:
Можеш спати спокійно, школа тобі більше не зашкодить, тому що я її знешкодив. Що? Що за маячня?
Сергій кинув трубку.
Я нічого не розумію. Алло, Сергію. Знову кинув. Що він придумав?
Не знаю, але напевно щось не дуже добре. Ми задумалися, і мама гукає мене на кухню.
Ромо, ходи сюди, тут оно школу якусь зірвали. Слава Богу, що всі вижили. А номер то який?
Та якийсь 59-й. Чекай, а твоя яка?
Мамо, це ж моя школа.
Що? Мама знепритомніла, і тут до мене подзвонив Сергій.
Ну що, Ромо, я все виконав. Ти дурень, що зробив? При чому тут школа? У мене двійка в електронному щоденнику. Школи нема, але двійка то є. Ну, чим зміг, тим допоміг. Скажи дякую.
Та йди ти. Мама очнулася і пішла брати планшет.
А електронний щоденник то живий.
Вона його взяла і почала дивитися мої оцінки.
Дімо, інтернет вимикай.
Побачивши сердите обличчя мами, Діма сказав:
Боюся, вже пізно. Мамо, мамо, ти тільки не переживай. Поки школа відновиться, я все вивчу і все здам.
Зараз ти у мене переживати будеш. Коротше кажучи, підірвання школи.